В неділю, четвертого лютого, у Вінниці пройшов тренінг на тему «Безпілотні літальні апарати F P V дрони», який був організований благодійним фондом Сергія Притули та громадською організацією «Ґардс». Почався тренінг з вітального слова одного з організаторів Ярослава Мрочка. На заході зібралися вінничани, яким близька тема F P V дронів. Частина присутніх вже працює з дронами на передовій. Інші хочуть допомагати Збройним силам України, збираючи дрони самотужки. Інструкторами та спікерами тренінгу були члени спільноти «Вінницькі бджоли» Андрій Олексіюк, Руслан Дяченко, Юрій Косаківський. Під час тренінгу присутні дізналися, які бувають види дронів, що таке F P V дрон, склад F P V дрона, засоби керування F P V, як почати пілотувати дрони. В кінці заходу усі учасники могли спробувати себе у ролі пілота дрона на комп'ютерному симуляторі. Гостем заходу був заступник командира розвідувальної роти спеціального призначення десантно-штурмових військ сімдесят першої окремої єгерської бригади Антон Паровой, який виступив з надихаючою промовою.